Вступ до молодіжної ради. В просторі YouthSpace 31 жовтня відбулася зустріч з старшою молоддю. Учасників ознайомили з функціями молодіжної ради в громаді. Управління культури, спорту та молодіжної політики розпочало набір заявок.
Дійсно, ми сьогодні, це у нас вже третя зустріч в нашому цьому періоді, коли ми надаємо інформацію взагалі, що це таке молодіжна рада, коли ми розказуємо про можливості, взагалі про процес створення, про те, що молодь може впливати на взагалі політику в нашому місті, да, і голос молоді повинен бути почутий. Дійсно, ми сьогодні зібрали ту молодь, яка вже вчиться або в вишах, або працює в наших закладах, підприємствах. Ми розказували дійсно, що це таке молодіжна рада, бо тут був хтось ще, хто був уже колись в молодіжних радах і вже працював, а для когось це була зовсім нова інформація. І від того, що вони чули, мені здається, у деяких вже горіли очі, їм хотілося доєднатися до цього процесу. Ми будемо дуже чекати їх заяви.
Під час зустрічі учасників ознайомили з завданнями та правами молодіжної ради. Своїм досвідом поділилися представники молодіжних рад в минулому. Спеціалісти Южненського центру зайнятості розповіли про проєкт для ініціативної молоді. Так, молоді люди можуть започаткувати і розвинути власну справу. Також директор Інституту соціальних технологій поділився тим, як допомагатиме у створенні та діяльності молодіжних рад.
Я представляю Одеський інститут соціальних технологій, це громадська організація. І зараз за підтримки Міжнародного фонду відродження ми на базі Южненської громади, Чорноморської громади допомагаємо у створенні і організації діяльності молодіжних рад. І в нас є певний досвід, в нас є досвід інших громад, які ми хочемо використати тут. І сподіваємось, що Южненська молодіжна рада стане зразком кращою в Одеській області і зможе поділитися з іншими регіонами. Більш того, ми вже сьогодні казали про те, що є міжнародний запит на досвід українських молодіжних рад, і ми сподіваємось налагодити такі стосунки. Дуже важливо, щоб молодіжні ради, які створюються сьогодні тут, в Україні, вони встановили зв'язки з молоддю, яка емігрувала через війну в різні країни. Вони чекають повернення, і вони мають знати, що тут буде цікаво, є чим зайнятися, зокрема в своїй рідній громаді. Ми сподіваємось на те, що от ви і ваші колеги зможуть Допомогти молоді висвітлити ці всі процеси, починаючи зі школ, адже ми хочемо по цільовим групам: старшокласники, студенти, працююча молодь. І між ними є певна різниця, але ми маємо зробити так, щоб ці групи були поєднані з якимось місточком, життєвим місточком, путівка у життя.
Подати заявку треба до 11 листопада. До її складу можуть входити громадяни України віком від 14 до 35 років. Перші установчі збори мають відбутися вже 29 листопада.